Мінімум теорії, максимум практики. Саме під таким гаслом стартували психологічні тренінги для підлітків. На першому занятті займалися самопізнанням, аналізували «Я реальне» і «Я ідеальне». Уже першу зустріч учасники тренінгу вподобали.
Я дізналась дуже багато нового для себе. Я, чесно, іноді дуже важливі такі зустрічі, коли тобі потрібно знайти себе і взагалі знайти своє місце в суспільстві. Ми тут відчуваємо себе комфортно і не переживаємо про те, що щось не те скажемо.
Мені сподобалось достатньо, було прикольно, і нові знайомства, і люди приємні дуже. Що ми малювали руку свою, про дотики, все це. Це допомогло, допомогло мені згадати, що в мене є, що я люблю. Це реально допомагає.
Ти можеш більше про себе дізнатися і знайти ще більше друзів, з якими можна спілкуватися або гуляти.
Дехто із психологією тісно дружить і вивчає її уже давно.
Мене цікавить більше арт-терапія психологічна, а найбільше подобається техніка нейрографіки, тому що я е, люблю малювати, тобто і через малюнок саме цією технікою наша підсвідомість нам дає якісь е, щось каже, і це дуже цікаво от побачити на малюнку.
Ці молоді люди у такому складі зустрінуться ще щонайменше двічі, говоритимуть про самооцінку та саморозвиток. Загалом заняття будують так, аби вести діалог і порушують ті теми, які наразі найактуальніші для підлітків.
Практичними вправами я просто намагаюся їм показати, як важливо розуміти себе і дати відповідь про те, що тобі важливо. Бо іноді навіть звичайне питання, воно ставить в тупік, людина не знає нічого хоче, ні що ставить на меті, що приносить задоволення, що може підняти настрій. Це такі нібито прості речі, але варто про них знати.
Психологічної допомоги у час війни потребують усі. Підлітки особливо вразливі, тому про них варто подбати, каже психологиня Ксенія Малаховська.
Наші підростаючі підлітки – це наше майбутнє України. І сьогодні, коли в нас дуже багато є факторів, впливаючи на наше психічне, ментальне здоров'я, це важливо. Я вважаю, що це найважливіші моменти – турбота про наше майбутнє, про наших дітей.
Проєкт ініціювала громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Комітету медичної допомоги в Закарпатті. Проводить тренінги психологиня Ксенія Малаховська. Участь безкоштовна, реєстрація обов'язкова, кількість місць обмежена. Детальний розклад занять та форму для реєстрації публікує громадська організація «Щасливі діти» на своїй сторінці у мережі Фейсбук.